Я хочу зазначити, що Юлія Володимирівна обурена тим цинізмом, який прозвучав в п'ятницю ввечері з вуст Януковича в ефірі трьох загальнонаціональних телеканалів. Людина, яка повністю зрежисерувала суд над Тимошенко, яка в ручному режимі керувала судами, яка в цьому ж інтерв'ю визнала, що ці суди не відповідали будь-яким цивілізованим нормам, почала розмірковувати про якісь демократичні цінності, про якусь мораль і про якесь право. Юлія Володимирівна неодноразово заявляла, і це підтверджує, що і це визнала вся європейська і світова спільнота, що суд над Тимошенко не має нічого спільного ні з законом, причому звертаю увагу, ні з старим, ні з новим законом, що суд цей не має нічого спільного з демократичними процедурами, а тому нема підстав у Тимошенко звертатися до Януковича з якимись заявами про помилування. Нормальний європейський президент, а не африканський диктатор, заявивши про те, що якесь судове рішення не відповідає демократичним стандартам, будучи гарантом Конституції, за Конституцією, гарантом прав і свобод громадян, був би зобов'язаний нормальним чином відреагувати на це. Тому що це його, президента, конституційний обов'язок. На жаль, людина, яка обіймає цю посаду, не розуміє навіть елементарних речей. Він думає, що він буде повторяти казочку для іноземних послів про те, що він ні на що не впливає. І це нібито зніметь напругу. Однак я ще раз підкреслюю, що і він сам це визнав, що суди над Тимошенко не мають нічого спільного з правосуддям, з європейськими стандартами. Тому ні з якими заявами щодо помилування Тимошенко до нього звертатися не буде, бо вона не скоювала тих злочинів, які їй інкримінуються.